Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні п'ятнадцяте травня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Енергоблоки атомної електростанції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють для країни електроенергію. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на проммайданчику АЕС та за його межами перебуває на рівні природних фонових значень. Відсьогодні на підприємстві почала роботу комісія дирекції компанії з перевірки поточного стану ядерної безпеки. Протягом тижня оцінюватиметься рівень достатності технічних та організаційних заходів, що впроваджуються на реакторних установках у всіх режимах їх експлуатації. Будуть здійснені обходи та спостереження за окремими видами робіт. Перевірка охопить двадцять чотири підрозділи підприємства і закінчиться врученням акту комісії про стан ядерної безпеки на ПАЕС. Минулого тижня на атомній електростанції відбулася конференція трудового колективу. Згоди потребувало перш за все питання відчуження майна трикімнатної квартири. Це пов'язано з тим, що в Україні прийнято закон про перетворення «Енергоатома» в товариство, сто відсотків акцій якого належать державі та не підлягають приватизації. Компанія є стратегічно важливою для енергетичної безпеки держави, тому її потрібно довести до міжнародних стандартів корпоративного управління. Заклади вищої освіти, що готують фахівців для атомно-енергетичного комплексу України, напередодні вступних кампаній проводять дні відкритих дверей. На жаль, через воєнний стан заходи проходять онлайн. Хочу закликати випускників нашого міста та їхніх батьків взяти участь у таких форматах, аби зробити остаточне професійне визначення. У закладах освіти нашого міста й області організовано профорієнтаційний захід «Крок у професію енергетика». Запрошую обирати актуальні й перспективні для ринку праці нашого міста Південноукраїнського енергокомплексу професії та спеціальності. Електроенергетика є рушійною силою української економіки, тому за нею майбутнє. Хочу нагадати, що ПАЕС укладає тристоронні договори на цільову підготовку фахівців за денною формою навчання у провідних вишах України і гарантує випускникам працевлаштування. вісімнадцятого травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Працівникам підприємства пропоную не чекати четверга і розпочати новий тиждень носінням етнічного українського одягу. Наші споконвічні народні традиції в силі. Слава Україні! Героям слава!